В івано-франківських школах дітей-біженців годуватимуть безкоштовно. Про це йшлося в рамках наради щодо організації гарячого харчування в навчальних закладах Івано-Франківська. За словами освітян, не виключено, що переселенці отримуватимуть гарячі обіди за рахунок тих учнів, котрі на той момент будуть відсутніми. До того ж, кількість дітей зі Сходу не така велика, аби підприємці та бюджет потерпали від фінансових втрат.
У нас є більше 10, ну 10,5 тисяч це є учнів перших, четвертих класів, які мають пільги на безкоштовне. А всіх дітей, включаючи перші, четверті класи, які переселені зі Сходу, на даний час є 160. Тобто це не є критична цифра. Тим більше підприємці теж вони йдуть нам на зустріч і вони десь відгукуються на ці проблеми.
Самі ж підприємці запевняють, намагаються зробити усе, аби діти зі Сходу та Півдня відчували себе комфортно. Окремих учнів і раніше годували за власний кошт, відтак якщо прибудуть ще декілька переселенців, проблем у наданні їм безкоштовних обідів не буде.
На даний час знаю, що у нас є одна дитина з Луганської області, вона в четвертому класі і вона харчується безплатно з тими дітками з того класу, де вона є, і харчується за бюджетні кошти.
Загалом в новому навчальному році освітяни планують активно проводити роботу щодо виховання у дітей культури споживання їжі. Також обіцяють роз'яснювати батькам, що гарячі обіди набагато корисніші, аніж чіпси, цукерки чи печиво.